Всі знають, що таке чити, і у мене на каналі є навіть відео, де я грав з читами. Але не всі знають, який найкращий клієнт для, наприклад, будівництва. Як по-моєму, це Raven B++. Одна із версій цього чита має отакий от вигляд і має дуже багато функцій. Від Bad Aura та Freecam до Bridge Assist та NoFall. За допомогою цього чита можна строїтися отак. Беремо, підмикаємо функцію Bridge Assist, його можна ось налаштувати. Я ставлю 0 і максимально. Сюди ставимо. Не працює. Значить, вмикаємо. Не працює. Вмикаємо Save Walk. Не працює. А якщо серйозно, от як можна з ним будуватися. Подивіться, скільки я пробудував, ні разу не впавши. І це ще не кінець функції. Є така функція, як Left Clicker. Вона буде автоматично клікати. Це дуже зручно при ПВП. Та ще є функція така, як, ну, Save Walk, це понятно, та Right Clicker. Дивіться, що буде, якщо ми ставимо. Воно просто буде дуже жорстко ставити блоки. І його ще можна налаштувати, як хочете. Тож тепер ви знаєте, який найкращий клієнт для Майнкрафту, по моєму мнению.